У Луцьку на проспекті Волі надвечір стався конфлікт між чоловіком, який стверджував, що він військовий, і із поліцейськими. Правоохоронці розповіли, що їх на допомогу покликали люди, які стали свідками бійки між невідомими чоловіками. Поліцейські розборонили їх, і все б, можливо, закінчилося б добре. Однак один з учасників конфлікту став розпускати руки до правоохоронців, вимагав освідувати одного з поліцейських, лаявся та виривав автомат.
Воно тут получає, тихо, тридцять тисяч і ще буде мені вказувати, як мені.
Билися люди. Вони всі військові.
Ні, ні. Іди, звідси, не підходь до мене.
Була бійка, ми до вас підійшли.
Іди, слухай, ніхто, ніякої бійки не було.
Я вам ще раз скажу.
Почекай, з ким я бився?
Пред'явіть, будь ласка, документи для встановлення вашої особи.
Почекай, з ким я бився?
З тим чоловіком, що він в червоній куртці.
Де?
О.
Я з тобою бився?
Хлопці, що сталося? Я не розумію. Почали битися, ви, ви з буса вийшли.
І хто бився? І головне, ніхто нічого не б'ється.
Люди покликали, що ми підійшли, розборонили. Ми підійшли, почалася бійка, в того на лиці ви самі бачили, кров була. Цей чоловік, треба було встановити всіх осіб, так як військовий стан, по-перше, по-друге, вчиняли е, дрібне хуліганство.
Ай ти що, блядь.
Чоловік відмовляється представлятися.
Я, дальше.
Сказ-, тільки сказав, що вони всі військові. Зараз приїде військова інспекція і хай собі розбирається весь.
Да.